За оперативність і якісну роботу мешканці Броварів, що на Київщині, висловили подяку місцевим чиновникам. Бо протягом сорока років люди помітили результат роботи очільників міста. Зокрема, усі проблеми, з якими людям довелося зіткнутися у короткі терміни, таки вирішили. Чому радіють вдячні броварчани, у матеріалі наших журналістів.
Майже усі жителі будинку номер десять А на вулиці Енгельса вийшли подякувати броварським чиновникам та працівникам комунальних служб, що не так давно завершили ремонтні роботи у них в будинку. Мешканці самостійно проявили ініціативу і запросили нашу знімальну групу показати їх звернення. Їх будинок прослужив сорок років, проблем було стільки не перерахувати. Нагальне питання проведення ремонту постало руба. Мешканці вирішили напряму звернутися зі своєю проблемою до міської ради. На диво швидко отримали відповідь у вигляді розпочатих робіт. Зробили не просто швидко, а ще й якісно.
За сорок років, що може дом бути, який бути? Кришу зробили нам, теж багато, п'ятсот, мабуть, гривень, як не більше, так? Так. Потім, розумієте, за воду звернулися, вода у нас воно є. Понимаєте, потім внизу отоплення, там провіряли труби, і багато дещо, розумієте.
Дівчата убирають, двір завжди чистий, мусор вивозять.
Напередодні в одній місцевій газеті, що рясно виникають у місті перед виборами, з'явився матеріал, де роботу міського голови і його підлеглих оцінюють негативно. Жителі обурені такою статтею. Вони вважають несправедливими такі висновки і вимагають спростування.
Дуже погано, що є такі люди, що пишуть кляузи на його. От. І мені б хотілося, щоб ті люди написали опроверження. Він не такий, як вони думають.
Я не знаю, за що на його такі кляузи пишуть, як пишуть кляузи. Він на не одного нашого звернення не пропустив мимо.
А це багатодітний батько Віктор. Його родина складається з дванадцяти осіб. Усі вони протягом багатьох років були вимушені міститися в однокімнатній квартирі. На свою чергу отримати достойну квартиру чекали близько двадцяти років. Це питання вирішилося лише після сприяння міського голови та його заступника.
Вони посприяли нам в житловому питанні як багатодітній сім'ї. От, і ну, дали нам, е, е, помогли в квартирному нашому вопросі, який дуже був болючий. От, посприяли. І на сьогоднішній день, ну, ми якби живемо, вже в нас були такі стислі обставини. Зараз на сьогоднішній день ми маємо квартиру, яку посприяв також Сапожко, я ж говорю, і Григорій Павлович посприяв, і я дуже вдячний.
Жителі сподіваються, що міський голова почує їх вдячність, а місцева газета відреагує на скаргу і спростує інформацію. Катерина Колган, Максим Чичикалов. ПравдаТУТ.